І я захотіла зробити такий експеримент, на що здатне сорокап'ятирічне тіло і на що здатна я як тренер.
Клубі Dreamlife під керівництвом Сиденка Максима.
Це просто був експеримент. Я народилася в селі, я вчилася на вчительку початкових класів і образотворчого мистецтва. Я дуже любила малювати і дуже люблю дітей. Я дійсно була на своєму місці, мені подобалося те, що я робила, але я хотіла більш яскравого життя і не хотіла присвячувати всю себе чужим дітям, і в мене не було свого часу на якийсь розвиток, на якесь своє особисте життя. Найбільший такий відрізок мого життя – це була бібліотека, це було місце творчості, це було місце, де я розкрилася. У мене ідеї просто приходили е, одна за одною, і з маленьких якихось фотозон це вирісло у великі заходи, які були дуже глибокі, дуже сильні і дуже навіть психологічні. Але прийшов ковід, і він наклав дуже багато на діяльність і бібліотеки, і на здоров'я людей, і взагалі на якісь пріоритети. Бібліотека взагалі закрилася, якийсь час ми всі сиділи вдома, і я так само перехворіла з тієї людини, яка може взяти себе за хвостик, як Мюнхгаузен, і витягнути із якогось такого стану, розкрити крила, саму себе зарядити, перезагрузити, перевантажити і наповнити, я не змогла. В мене не було сил, в мене не було ніякого бажання нічого робити. І тут я побачила, що в нашому місті є спортзал, який знаходиться на березі Дунаю. Я дуже люблю воду і ці вікна, цей вид. Я пішла. Мені стало це дуже цікаво. Оце все, як працюють м'язи, як воно все в організмі влашто-, налаштовано так, що можна змінювати, можна щось робити з тілом. І мене це настільки заглибило, що якось дівчата, з якими ми просто займалися в залі, вони кажуть: слухай, давай ти нас будеш тренувати. Ми почали тренуватися, і вже там через місяць, через два я зрозуміла, що це дійсно дуже круто, це дуже цікаво, і я наважилася піти з бібліотеки і почала тренувати дівчат. Я допомагаю жінкам, ну і не тільки жінкам, будувати своє тіло, піклуватися про своє здоров'я.
Е, Окрім цього, я ще допомагаю налагоджувати свої відносини з їжею. Бо те, ми те, що ми їмо. Це дуже важливо як для здоров'я, так і для е, зовнішнього вигляду, для внутрішнього стану і емоційного стану теж. Коли почалася війна, посидівши вдома якийсь час, я зрозуміла, що я не зможу довго сидіти вдома, треба щось робити для того, щоб вийти з самої з цього стану і щось робити корисне. Змінила взагалі тренування, бо я вивчала, що можна зробити завдяки спорту, як можна допомогти собі виплеснути оці, цей негатив, оцю агресію, допомогти собі зі стресом. В наш зал з війною прийшов працювати тренер. Він чемпіон України з бодібілдингу. Через місяць-півтора до нас в зал приходить дівчина, яка дуже любить позувати і теж колишня там спортсменка. Ну, я так дивлюся, так, Діана, дивися, чемпіон України з бодібілдингу, дівчина, яка дуже любить і хоче ділитися. То візьми, спробуй. Це були всеукраїнські змагання по бодібілдингу в місті Львов. Коли я стояла на сцені, і спочатку я зрозуміла, що я увійшла в топ шість. Для мене це було, боже мій, я вперше на сцені, і я вже в топ шість України. І коли я зрозуміла, що я перша, то були дуже сильні емоції. Це була радість, це була гордість за себе. І я дійсно з собою пишалася. Після е, минулих перших змагань пройшов рік, і вже зараз, в цьому році, я прийняла участь вже у других своїх змаганнях «Південна Пальміра», і потім через два тижні це був чемпіонат України у місті Черкаси. Я дійсно дуже задоволена і цим результатом, бо в Одеській області на Пальмірі я стала третьою. На чемпіонаті України я війшла в топ шість України у своїй, своїй категорії сорок плюс. У мене є і надалі плани виступати на осінь і так само йти до своєї мрії. Просто не треба думати і боятися. От бери і роби. Краще зробити і пожалкувати, ну якщо вийде так, ніж не зробити і жалкувати потім все життя.